Оптимальний курс гривні на сьогодні дванадцять дев'яносто п'ять. Усі інші цифри – спекуляції. Голова Національного банку пропонує саме такий курс закладати в бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року. Валерія Гонтарева дала ексклюзивне інтерв'ю нашому телеканалу і підсумувала сто днів своєї роботи. Вона запевнила, що запроваджені для стабілізації валютного ринку обмеження діятимуть протягом трьох місяців і просить українців не панікувати, не забирати гроші з депозитів, аби вони працювали на економіку.
Сто днів на посаді. Перші результати роботи, звітує керівник Національного банку. Найнаболіліше питання – курс гривні. На сьогодні середньозважений офіційно дванадцять дев'яносто п'ять до долара. Все інше, наприклад, сайти, які нібито похвилинно фіксують курс на міжбанку, чи взагалі чорний ринок – це спекуляції. Курс розхитують, на цьому і виграють. Обіцяє, скоро долар вільно можна буде купити.
Именно для этих целей мы объявили интервенцию, которая будет связана с пополнением касс банков. Да? Потому что банки, которые купят у нас э, на самом деле эту валюту через валютные интервенции Национального банка, будут обязаны продать их только через свои кассы. На самом деле, почему мы вводим, я еще раз хочу подчеркнуть, все эти административные ограничения, включая двести долларов. Потому что любая паника, вы же понимаете, приводит к неконтролируемому оттоку валюты. И поэтому банки очень тоже тяжело критиковать, потому что паника и самозакручивающаяся спираль, ни одна банковская система этого не выдержит. Поэтому, опять же, по просьбе банков мы вводим эти ограничительные меры,
Адміністративні методи тимчасові, їх ввели на три місяці, щоб втамувати паніку. Обмеження знімуть, коли курс вгамується. В Нацбанку досі згадують липневий одинадцять сімдесят. Тоді люди понесли в банки депозити. Тепер ситуація протилежна. Люди панікують. Загалом за рік відтік вкладів сто чотири мільярда гривень.
из которых у нас сорок пять миллиардов было только в гривне и семь миллиардов в долларе. Поэтому я хочу опять же обратиться ко всем нашим людям, ко всем нашим патриотам, да, что только солидарная ответственность, на которую уже пошли на сегодняшний день у нас банки, бизнес, экспортеры, импортеры, Национальный банк, должно пойти еще и население.
Гонтарева запевняє, небезпеки для вкладів немає. Навіть в найгіршому випадку, коли банк банкрутує, є фонд гарантування вкладів. Він має повернути кожному вкладнику до двохсот тисяч гривень.
Национальный банк действительно занимается очисткой банковской системы. На сегодняшний день мы вывели порядка двадцати неплатежеспособных банков с рынка. Поверьте мне, мы работаем с банками до последней минуты. В случае, если ничего с этим делать, сделать уже невозможно, этот банк реально неплатежеспособный, мы его передаем в фонд гарантирования вкладов физических лиц.
Наостанок від Валерії Гонтаревої. Проблеми почалися не сьогодні. Підгнила система дісталася від попередників. Правда, ті, щоб підтримати курс гривні на рівні вісім за долар, викинули двадцять два мільярда доларів. Останнього удару завдала війна. Олеся Комарницька, Петро Дем'янчук, Факти, I C T V.